Бліц! Бліц опитування для Максима Сергійовича. Дуже швидко. Який твій улюблений колір?
Синій, темно-синій.
Яка твоя улюблена кухня?
Українська.
Твій улюблений напій?
Напій. Вода. Чиста вода.
Книгу, яку порекомендуєш?
Фактор Черчилля. Фактор Черчилля я читав.
Який напій чи їжа для тебе найбільш ненависні?
Ненависні, якщо брати, це гриби. Іменно гриби не люблю.
Не поняла. Твій улюблений фільм?
Нема улюбленого.
Співак.
Теж нема.
Мгм. Якщо б у вас була надприродна якась сила, яку би ти хотів?
Літати, піднімати тяжкі речі.
Одна, одна, Максим, зупинись.
Сильний бути.
Якщо ти квітка, якою квіткою ти б хотів бути?
Сильний. Трояндочкою.
<laughs> Якщо тебе перетворять на тварину, то на яку?
Котик.
Котик. А якщо ти забереш 20 мільйонів доларів, що би ви хотіла з ним зробити? Що би ви?
У мене їх немає. Що буде, тоді буду вже думати.
Так, якщо би ви мали змогу зніматися в будь-якому фільмі, в якому ви б хотіли знятися?
Не знаю.
Про яку відпустку чи медовий місяць ти мрієш?
Десь поїхати на море, десь. Щоб все мені оплатили повністю, щоб я ні за що не оплачував.
В тебе є якийсь прихований талант?
Є.
Який?
Місто прихований.
<laughs> Який твій найбільший страх?
Страх. Близьких людей потеряти.
Все.
Все. Все нормально.
Тепер ви знаєте трошки більше.